When I see negative things on my pro-Ukrainian posts, I just assume it's some idiot in St.
Коли я бачу якісь негативні коментарі під моїми проукраїнськими постами, я розумію, що це якийсь ідіот із Санкт-Петербургу намагається мене тролити.
Petersburg who is trolling me and trying to tear us down.
І це мене абсолютно ніяк не хвилює.
Doesn't bother me. They can say whatever they want. Let's see, Lviv, Kiev, Kharkiv, Dnipro, Kramatorsk, Pokrovsk, Zaporizhia, everywhere we can go. <laughs> I'm an American citizen who has witnessed the strength of the Ukrainian citizen.
Я громадянин Америки, який зміг відчути міць і силу громадян України. І зараз немає іншої нації, з якою я б хотів асоціювати себе більше.
There isn't any other citizen on earth I would like to be like more. Я тебе кохаю.
Кохаю.
Я тебе кохаю. Oh, all right.
<laughs>
I love Дніпро.
Хлопець з татуюванням I'm Ukrainian. Так про Марка заговорили в ЗМІ після того, як він, громадянин США, вирішив буквально на своєму тілі закарбувати свою любов та солідарність з українцями. Ветеран американських ВПС Марк Ліндквіст з перших днів повномасштабного вторгнення не залишився осторонь, а робить все, аби підтримати нас та наблизити перемогу України.
When the full-scale invasion began last February 24th, of course, it was all over American news, and I started to speak to my veteran friends all over the world.
Коли почалось повномасштабне вторгнення 24 лютого, звичайно, це було в усіх новинах американських, і я почав спілкуватися зі своїми друзями-ветеранами.
And we started to see videos of veterans coming here to help, and I felt like that was something that I needed to do.
Ми дивилися відео, і я бачив, що хтось з них вже приїжджає сюди, і я зрозумів, що це те, що я повинен робити.
So I applied for the Foreign Legion to come over here and fight if needed.
Тож я записався до Міжнародного легіону, аби воювати, якщо потрібно.
I did not get selected because I'm not a combat fighter, although I was in Afghanistan.
Але мене не обрали, бо я не був командиром, хоча маю досвід служби в Афганістані.
So I came over here to help all the people I could, the army, the civilians, the refugees, and have been doing that for a year.
Тому я приїхав сюди, щоб допомагати цивільним армії, біженцям, і я це роблю вже рік.
Ще однією акцією для допомоги ЗСУ для Марка стала ночівля на морозі у місті Фарго, штат Північна Дакота. Вночі температура там сягає від мінус 20 до мінус 30 градусів нижче нуля. Таким чином він збирав кошти. Я зробив це. Просто пам'ятайте, я обрав провести Різдво у наметі. Мої приятелі в Україні не мали змоги обирати. Написав тоді Марк у своїх соціальних мережах.
I have friends that sleep in Bakhmut, and they saw the news and they said, I'm going to send him my blanket.
В мене є друзі під Бахмутом, і вони побачили ці новини і сказали: «Давай ми тобі надішлемо ковдри».
Because it was 40 below Celsius when we did that in December. But Americans
Тому що це було мінус 40 за Фаренгейтом, і це було в грудні.
didn't seem to understand the reality of the situation here and how hard military life is.
Але американці не усвідомлюють до кінця реальну ситуацію і те, наскільки важким є життя військового.
So I have been trying to show Americans the realities of these wars and ensure that Americans don't forget about Ukraine.
Тому я намагаюся американцям показати реальність цієї війни, що відбувається, аби вони не випадали з інформпотоку.
Ну, ви американець, і всі українці питають, навіщо вам це? Ви можете спокійно жити в розвиненій державі, не думати про якусь Україну, так? Але ви приїхали сюди. Чому?
I started out life in an orphanage in Seoul, Korea. And then at age 8 Months was brought to America and given American freedom.
Моє життя розпочалось в сирітському притулку в Південній Кореї, і потім тільки я переїхав до Америки, де в мене почалось більш-менш нормальне життя.
So I've always been grateful to live in a free country and live the life that you can in the United States of America.
Тому я дуже ціную життя в розвиненій країні, і я хочу, щоб це відчули всі люди.
And every human being deserves that freedom.
І ті цінності, які ми сповідуємо в Америці, я відчуваю тут, в Україні.
And the exact same values that we love in America are the same values of freedom that I experience here in Ukraine.
Марк вже відвідав багато міст України і продовжує свої гуманітарні подорожі.
I try to support the soldiers on the zero line as much as possible.
Я намагаюся підтримувати військових на нулі.
Let's see, Lviv, Kyiv, Kharkiv, Dnipro, Kramatorsk, Pokrovsk, Zaporizhia, everywhere we can go.
А також я відвідував Львів, Київ, Харків, Дніпро, Краматорськ, Покровськ, Запоріжжя. Всюди, куди можна приїхати.
Living in Kharkiv last summer for 3 months, it was horrible to see.
Ми були у Харківській області минулого літа. Там не можна було проїхати і кварталу, щоб не побачити чогось зруйнованого або якоїсь трагедії.
You can't drive one city block without seeing the result of a missile or artillery strike. And at the time, May, June of last year, it seemed like a ghost town, even though it's a city of 1.4 million people or so.
Це був десь червень-липень минулого року, і це місто виглядало як місто-привид, хоча до цього це було місто з більш ніж мільйонним населенням. Але я був там нещодавно, і приємно бачити, що багато людей повертаються.
But I've been there recently, and it's good to see more people back in the city trying to resume their life.
У Дніпрі Марк не вперше. З нашим містом його пов'язують волонтерські проекти.
I love Dnipro. I think I got here the first week of May last year and stayed here for 2 months, I believe.
Я був тут в травні близько 2 місяців, і я побачив багато. Вашу набережну чудову. Мені подобаються люди, я люблю Дніпро.
I love the river. I love the people. I love Dnipro. And specifically, I tried to tell our American friends, Dnipro is such a great place to send supplies to because you can get it here, and the very next day it's out on the front line.
Також я розповідаю американським друзям, що Дніпро – це таке чудове місце для передачі допомоги, адже ти привозиш щось сюди, і наступного дня це вже на передовій.
Марк дуже активний в соцмережах, але йому часто пишуть коментарі, в тому числі і росіяни.
When I see negative things on my pro-Ukrainian posts, I just assume it's some idiot in St.
Коли я бачу якісь негативні коментарі під моїми проукраїнськими постами, я розумію, що це якийсь ідіот із Санкт-Петербургу намагається мене тролити.
Petersburg who is trolling me and trying to tear us down.
І це мене абсолютно ніяк не хвилює.
Doesn't bother me. They can say whatever they want. The Russians messed with our presidential elections.
Росіяни намагались впливати на наші вибори, впливати на соціальні медіа, але це не означає, що люди, які люблять свободу, перестануть за неї боротися.
They try to influence us on social media and Facebook, but that doesn't mean that freedom-loving citizens of the world will not continue to fight for those values.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців зробили собі патріотичні татуювання. А от Марк зробив собі не просто татуювання. Він відтворив на грудях той самий напис, який є на худі, в якому часто виступає президент Володимир Зеленський.
I'm an American citizen who has witnessed the strength of the Ukrainian citizen.
Я громадянин Америки, який зміг відчути міць і силу громадян України. І зараз немає іншої нації, з якою я б хотів асоціювати себе більше.
There isn't any other citizen on earth I would like to be like more. And so when I Saw President Zelensky with the T-shirt, I said to myself, 40 years from now, when I look back at this war, I will see that on my chest and be proud to say that I want to be Ukrainian.
І коли я побачив президента Зеленського в цій кофті, я подумав, що через 40 років я подивлюсь на свої груди і згадаю війну, і скажу, що я гордий тим, що я хотів бути українцем.
На питання, що саме допоможе Україні виграти, Марк відповідає однозначно.
F-16s and long-range weapons. That's what I've been asked for since I got here in April.
F-16 та дальнобійна зброя – це те, про що мене просили з тих пір, як я в Україні.
And if there are Americans listening, if your artillery only goes 70 kilometers and the enemy's goes 100, you can't push them back to the 2014 borders.
Якщо наша артилерія б'є на 70 кілометрів, а артилерія противника на 100 кілометрів, то як ми будемо відсувати їх до адміністративних кордонів?
We need our president to send the weapons that are necessary to kick Russia out of this free country. It is my hope that NATO stops being weak and allows Ukraine to enter NATO, thus having the protection of our alliance.
Тому нам потрібна дальнобійна зброя, аби дати росіянам копняка. Я сподіваюся, що НАТО перестане бути слабким і прийме Україну до Альянсу з можливістю захисту всіх кордонів.
There are 950 million citizens that live in NATO countries.
950 мільйонів людей, які живуть у країнах НАТО, зараз дивляться на мужність 44 мільйонів українців.
Look at the strength of the 44 million Ukrainians.
Невже ми не хочемо, щоб українці були частиною спільноти?
Don't we want them on our team? If I was fighting a war against tyranny and aggression, as American military members do, there's no country on earth I would rather have on my side than Ukraine.
Якщо б я боровся як американський військовий з тиранією, немає іншої країни в світі, яку б я хотів бачити на своєму боці.
Марк продовжує свої гуманітарні поїздки. Він розповідає усьому світу про те, яка ситуація в країні. Відвідує європейські міста, зустрічається з політиками і наголошує: українцям потрібна зброя, українці повинні перемогти. Але не менш цікавим є факт, що Марк співак. Він неодноразово виконував американський гімн на різноманітних імпрезах. Сьогодні він співає і гімн України та пісню «Ой у лузі червона калина».
I've been singing most of my life. I sang our national anthem on almost every American Air Force base on earth.
Я співаю більшу частину свого життя.
For President Obama, our secretaries of defense, CIA directors, and our largest football games in the country.
Я співав наш гімн майже на кожній авіаційній базі США у світі. Для президента Обами, міністра оборони, на великих футбольних змаганнях. І коли в мене виникла можливість заспівати український гімн у Харкові на великому концерті в бомбосховищі, це був момент, яким я пишався, можливість вивчити і заспівати гімн для жителів України.
And so when I was able to perform the Ukrainian national anthem in Kharkiv, I did a big band concert in a bunker. It was one of the proudest moments of my life to be able to learn and perform the Ukrainian anthem for citizens of Ukraine.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще не, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
А ще він вчить українську мову.
Цього ранку я вивчив, як рахувати до 100.
This morning I learned to count to 100. I learned the days of the week.
Вивчив дні тижня, я вивчив, як замовити каву.
I learned how to order kava. Великий кава з молоком, будь ласка. <laughs> There are some sounds in Ukrainian language that my mouth does not make.
Є деякі звуки в українській мові, які мій рот не здатен повторити.
When I learned the Ukrainian national anthem for the first time.
Коли я вчив український гімн «Ще не вмерла»,
Ще не вмерла. VM is not a sound we make in our language.
вм – звук, який важко зробити. А ще коли я їду за тисячі кілометрів або за океан звідси, ми з друзями-українцями обіймаємось, і вони кажуть «я тебе люблю».
Even though I live an ocean away, you can meet people here in a foreign country, and when I say goodbye to Vera, we say, I love you.
І це прекрасно.
That's beautiful. Я тебе кохаю.
Кохаю.
Я тебе кохаю. Oh, all right.
<laughs>
Find me a girl. <laughs>
Марк мріє одного дня зустрітись з президентом України.
President Zelensky is the reason why I'm here. Right after the full-scale invasion last year, I saw my Congress wearing Ukrainian flag pins during our State of the Union address.
Президент Зеленський – причина, чому я тут. І коли наступного тижня після повномасштабного вторгнення в американському конгресі всі вдягнули значки з українським прапором. В американському конгресі.
Every single member was wearing a Ukrainian flag pin.
І він зателефонував по відеозв'язку, і я ніколи такого не бачив.
And he did a video call then to our Congress, our parliament.
Щоб наш уряд так сильно когось підтримував. Я ніколи такого не бачив.
I had never seen that before.
І, звичайно, коли він сказав «мені не потрібно нікуди вести, мені потрібна зброя», він захопив увагу всього світу.
I had never seen our government taking a public and visual stand for a fight for freedom. I'd never seen that in my lifetime. And of course, when he said, I don't need a ride, I need weapons,
І я був гордий зустрітись одного дня з Зеленським.
he captured the attention of the world, and
В мене є дозвіл на проживання в Україні,
I would be proud to meet him someday. Well, I have a permanent residence permit here in Ukraine, and my thought is we are working so hard for Ukraine's freedom.
і ми всі так працюємо на перемогу, що я потім буду жити в Україні і насолоджуватися нашою перемогою.
When we win, I will continue to live here and enjoy the freedom we fought for. Because I've made the best friends on planet Earth here in Ukraine.
В мене тут з'явились найкращі в світі друзі. Я люблю українців, я завжди можу повернутися в Америку, але зараз моє серце в Україні.
I love the people here, and I can always go back to America. Right now, my heart is in Ukraine.